Всім привіт, пацани і девчонки. Ви на каналі VlogShow. Сьогодні ще одна загадка. Як я бачу, по переглядам вам понравились загадки, то я, може, буду їх чаще робити. Якщо вам понравиться таке, то, може, буду і чаще таке робити. Ось ще одна загадка, і потім ще друга сразу вже буде. Ось, наприклад, перша загадка. Що за струмінь водоспад, в спеку кожен йому радий. В нашім парку гарний гожий, веселить він прохожих. Б'ються вгору води потоки, краплі блискають нівроку. Знають Юля та Роман, ця загадка про. Ця загадка про. І все, далі там уже ваша відповідь буде стояти. Так що зараз буде і друга загадка. Ось, ребята, ще швиденька загадка. По траві повзла змія, налякався добре я. Від гадюки бігчи ж муж, а то виявився. Все, жду ваші відповіді.